Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні ми з вами проговоримо про надзвичайно цікаву і важливу в теперішній час тему – це грантові можливості для бджільництва. Отже, слухаємо далі. По-перше, поговоримо, що взагалі таке гранти. Гранти – це завжди про благодійність, тобто це ресурси, які надаються урядам держави, які надаються фінансовим установам, суб'єктам господарювання, просто фізичним особам для здійснення певної діяльності. Хто надає ці гранти? Завжди це меценати, які переслідують певні свої цілі. Може, ще раз повторюся, це просто суто благодійні цілі, а може це і другі цілі, за які ми з вами поговоримо трошки пізніше. Ці грантодавці завжди шукають партнерів, тобто особисто самі грантодавці не будуть працювати тут, наприклад, у нас на Україні. Вони шукають певні організації, благодійні фонди, громадські організації, які безпосередньо виконують завдання, поставлені грантодавцям. Декілька слів про партнерів. Вони завжди мають певне завдання, певні ресурси на виконання цього завдання і певні дедлайни, тобто початок і кінець цього проєкту. Зазвичай ці громадські організації мають певний досвід цієї діяльності, у них є певні рейтинги в цій діяльності, і вони зацікавлені, щоб цей проєкт відбувся, що він пройшов, він завершився без зауважень з боку грантодавця. І далі ці партнери надають певні ресурси, певній цільовій аудиторії цього проєкту, зроблять певний облік цих ресурсів, звітують про використання цих ресурсів і слідкують цільове використання цих ресурсів. Давайте тепер все по порядку. Наприклад, поговоримо про розмінування. Наприклад, там якийсь там мільйонер чи там купка мільйонерів за кордоном вирішили чомусь розмінувати території. Наприклад, уявимо, що вони це зробили через благодійні цілі. Тобто вони рахують, що у них багато грошей, і вони повинні проявити благодійні наміри, щоб цими грошами поділитися, наприклад, з людьми, які страждають у всіх от умовах на замінованих територіях. Вони знаходять тут певні організації у нас в Миколаєві, які організовують цю розмінувальну діяльність, набирають персонал, обучають персонал, здійснюють перевезення того персоналу до тих замінованих ділянок. Там вони розміновують, потім вони формують звіти і передають грантодавцям. І на прикладі цього проєкту ми прослідкували роль та завдання кожного ланцюга на протязі всього цього грантового проєкту. По бджільництву я не знаю, яких грантодавців закордонних, які цікавилися суто бджільництвом. Ми бачимо, Є організації, які цікавляться певними видами діяльності, вони допомагають. От, наприклад, у нас декілька років назад був проєкт підтримки плодоовочівництва. Тобто вони вибрали напрямок плодоовочівництва і допомагають населенню. В це плодоовочівництво вийшли і ягодники, і овочники, і пасічники. Тобто вони зібрали певну аудиторію і потім з нею працюють. Є ще урядові гранти. Наприклад, самий відомий грант від держави – це грант на власну справу. Ми знаємо, що держава дає там від 150 до 350, якщо я помиляюся, поправте мене, гривень суб'єктам підприємницької діяльності, які здійснюють цю діяльність, і вони обов'язуються взяти певну кількість найманих працівників і на протязі, наприклад, там 3 років, щоб вони у них працювали. В чому зацікавленість держави? Зацікавленість держави в тому, що, по-перше, зайнятість населення, щоб населення було зайнято, у нього не було зайвих думок, поганих думок. Друга зацікавленість – це, звісно, що податки. Коли людина працює, вона заробляє зарплату, на неї зарплату сплачуються податки, і прибутковий податок, єдиний соціальний внесок, і військовий збір. Тобто людина корисна для держави, вона акумулює і виробляє кошти. Тобто ці кошти через декілька років до держави повернуться у вигляді податків. Це теж такий приклад гранта з боку держави. А тепер давайте поближче до бджільництва. Є такі організації, які теж підтримують не прямо бджільництво, а агропромисловий сектор, підприємницький сектор. Вони знаходять тут певні організації. В чому зацікавленість цих організацій? Як би то меркантильно не звучало, але зацікавленість організацій партнерів грантодавців – це освоєння коштів. Чому? Тому що там є керівник, наприклад, благодійного фонду, є працівники. Під цей проект запитуються гроші на оренду офіса, на купівлю оргтехніки, витрати на перевезення, може навіть і купляється той самий транспорт для перевезення, залучаються консультанти, залучаються експерти. Це от такий кругообіг коштів, які, звісно, що в якій-то мірі осідають на рахунках організаторів у цієї партнерської програми. Тобто партнерська програма, благодійний фонд, громадська організація, вона забезпечує себе на певний час заробітною платою. І повірте мені, заробітна плата там дуже високого рівня в порівнянні з ринком праці у нас на Україні. Що ми маємо в результаті? Ми маємо, що люди працюють самі на себе, що люди впроваджують певну діяльність, але це не стоять у станка цілий день, цілий робочий день. Далі перейдемо до самих пасічників в нашому випадку, які можуть певним чином подати на ці грантові організації. Я ще раз Повторюся, що у грантових організацій є певні цілі, на які вони видають кошти. Не завжди цілі грантових організацій співпадають з цілями пасічників. У пасічників зараз декілька нагальних проблем. Я повторюся, це і потрава бджіл, це і відсутність елементарної норми прибутку, це і велика розорюваність земель, тобто зменшення медоносної бази. Я не зустрічав жодного гранта з такими цілями, але є гранти, наприклад, на відновлення, є гранти на підтримання власної справи, є певні екологічні гранти, грантів дуже багато, і завдання пасічнику підігнати свої ціли під ціли грантової партнерської програми. Зараз дуже численна кількість грантів на відновлення. Але, на жаль, прямо постраждалих пасік у нас одиниці. Вони є, їх переважна більшість в Херсонській області, але пасічники з Херсонської області вже кинули все, роз'їхалися по країні, певна частина залишилася на окупованих територіях, певна частина виїхала, певна частина боронить державу. І ці кошти, наскільки мені відомо, освоїти не вдається. Але в той час є пасічники, які все ж таки вийшли на ці грантові можливості, подають заявки, і, на жаль, саме тут я зараз бачу зловживання. В чому вони проявляються? А проявляються вони в тому, що пасічники, наприклад, у нього там постраждало там 20 вуликів, і під ці 20 вуликів він питає, питає ці грантові програми, він вже давно відшкодував ці збитки за 20 вуликів, він вже перевищив, він вже прибутки отримує з цього, але він подається, подається, подається. І другі пасічники, які мають менше підстав для подання грантів, вони не можуть влізти у ці гранти. І тобто допомога йде суто певній частині пасічників, які постраждали, але вони вже давно все це відновили. Тобто є у нас зараз така ситуація, коли певні пасічники получають велику частину грантів, а певна частина не получає жодного гранта. Я знаю осіб, які отримали майже всі можливі гранти. Тут ситуація складається з того, наскільки пасічник володіє інформацією. А ми знаємо, щоб володіти інформацією, треба цю інформацію шукати. Інформація не прийде до вас. Це тільки якщо сама грантова організація буде зацікавлена в пошуку своєї цільової аудиторії, вона буде шукати, і якщо не знайде, буде ще більше шукати, бо там зверху грантодавці на неї тиснуть, що давай, давай, сроки піджимають, а ти ще гроші не почав освоювати. І вони починають тоді дуже прискіпливо шукати грантоотримувачів. Але зазвичай самі шустрі грантоотримувачі самі знаходять ці організації, швиденько подають туди свої анкети, свої бізнес-плани, свої звіти, і у них виходить освоїти оці от кошти.
Я, на жаль, знаю як мінімум 4 осіб, які вже у них пасіки немає, вони навіть збиралися лишати цю справу. Вони вже почали все продавати, залишалася у них там певна частина, наприклад, бджолоприцеп. Вже все продано, медогонки, вулики, залишився бджолоприцеп, туди здійснився приліт бджолоприцеп, і всім розказується в грантових програмах, що ай-яй-яй, я постраждав, у мене пасіка загинула. А та пасіка вже давно розпродана, там було 2 старих вулика і все. Під цю марку подається на відновлення, подається гранти на обладнання, потім це обладнання продається, і звісно, що галузь в цілому не отримує від цього зиск. Отже, друзі, давайте підсумуємо. На території нашої країни немає грантових програм, які допомагають суто пасічникам. Але є численна кількість грантових програм, яка допомагає приватним господарствам. Приватним господарствам допомагають на відновлення, на розширення. Бджоли нападають, на розширення, на масштабування власної справи. Завдання пасічників прийняти участь у цих грантових програмах. Яким чином? По-перше, де достати інформацію? Раджу підписатися на всі можливі сторінки пасічних спільнот у Facebook. Раджу регулярно читати сторінки органів місцевого самоврядування. Раджу приєднатися до спілок пасічників. Саме у спілках, от, наприклад, як в нашій спілці пасічників Миколаївської області, концентрується подібна інформація, яка містить оці всі можливості про грантові кошти. Тобто пасічнику треба проявити ініціативу в пошуках таких грантових можливостей. Далі, коли ви знайдете цю грантову можливість, є певний алгоритм освоєння цих коштів. По-перше, треба подати заявку. Заявка подається за допомогою гаджетів. Тобто вам треба мати якийсь там гаджет, чи телефон, чи планшет, чи ноутбук, чи комп'ютер з доступом і виходом в інтернет. Ви переходите за посиланням певної грантової організації і далі ви заповнюєте анкету. Заповненню анкети треба приділити дуже багато уваги. Справа в тому, якщо ви щось можете неправильно заповнити, то це може служити приводом для того, щоб вам відмовити. Зазвичай в анкеті треба заповнити дуже багато інформації. Це ідентифікаційний код, це і номер паспорта. Якщо ви ВПО, там номер цієї виписки з ВПО, треба надати ці скан-копії. Тобто ви вже зараз повинні чи освоювати даний вид діяльності, якщо це для вас проблема, чи мати людину, яка зможе вам допомогти заповнити дану анкету. Ще раз повторюся, Всі члени спілки пасічників Миколаївської області можуть звернутися безпосередньо до мене, і я їм допоможу в заповненні даної анкети. Продовжуємо. Коли анкета заповнена, з вами зв'язується працівник грантової організації, працівник партнера, скажімо так, на вашій території. Ви йому пояснюєте суть вашого становища, наприклад, пасіка потребує відновлення. Він у вас питає всі нюанси, і далі, якщо співбесіда проходить, іде наступний етап – це заповнення бізнес-плану, що ви хочете, на що ви хочете отримати кошти, скільки цих коштів, яка номенклатура обладнання, чи послуг, чи робіт, які ви хочете отримати за допомогою грантових коштів. І далі це все теж треба кваліфіковано оформити. Для цього зазвичай вимагається заповнення бізнес-плану. Тобто у вас повинна бути в голові ідея, у вас повинні бути в голові засоби, які допоможуть вам досягнути оцей цілі, які вказані в ідеї. І ви повинні розуміти, скільки це все коштує. І треба співставити оці кошти, які вам треба для досягнення цілі, ідеї, з цими коштами, яка може дати грантова організація. Наступний етап – це є погодження чи відмова вам. Тобто отакий процес грантового процесу. Я раджу всім пасічникам дослідити цю тему, прийняти в неї участь, бо це є можливість для збереження нашого бджільництва, для масштабування з бізнесу і взагалі для виживання в даний непростий для нас з вами час. Друзі, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.